У Непалі триває пошуково-рятувальна операція після землетрусу магнітудою сім цілих дев'ять десятих балів за шкалою Ріхтера, який стався в суботу вранці неподалік столиці країни міста Катманду. За останньою інформацією непальської поліції, внаслідок землетрусу загинуло більше двох тисяч людей. Ще кілька тисяч вважаються зниклими безвісти. Всього від землетрусу постраждало понад шість з половиною тисяч непальців. За останніми даними, протягом останньої доби країну трусило щонайменше тридцять разів. Столиця країни зазнала сильних руйнувань. В місті практично не залишилося вцілілих будівель. Про силу підземних поштовхів свідчить відео з камери стеження, яка встановлена в одному з місцевих готелів. У Катманду немає світла і зв'язку, що дуже ускладнює рятувальну операцію. Пошуки тривали всю ніч. Тисячі місцевих жителів і туристів провели холодну ніч на вулиці. Землетрус у Непалі відчували у щонайменше семи країнах – Китаї, Бангладеш, Бутані, М'янмі, Пакистані, Індії і навіть на Тайвані. В прикордонних районах Китаю землетрус зруйнував багато житлових будинків. Допомогу Непалу вже запропонували десятки країн світу. З Німеччини туди відправляється пошуково-рятувальна бригада.
Also das, was wir jetzt momentan äh, aus den Medien und natürlich auch aus den Berichten, die wir über die Vereinten Nationen bekommen, scheint eine sehr hohe Anzahl an Verletzten, aber auch Toten und Verschütteten noch zu sein, sodass wir ähm, dort sicherlich sehr viel ähm, ja, Arbeit haben werden, um allen helfen zu
Ми знаємо, що там постраждало дуже багато людей. Ще багато зараз перебувають у пастках під уламками будівель, тож роботи багато. Ми беремо з собою усе необхідне для пошуку і порятунку всіх, хто міг вціліти після землетрусу.
Допомогу Непалу вже запропонували в ООН. Координатор Організації Об'єднаних Націй у Непалі Джеймі МакГудвік зустрівся із представниками уряду країни, щоб узгодити кроки з ліквідації наслідків землетрусу. Окрім того, про свою готовність допомогти вже повідомили також у США, Євросоюзі, Росії і Пакистані.
पऱ्यो यो चिसोमा अब बिस्तारै।